Прикордонні українські землі взялися повертати державі, бо ж чимало ділянок опинилося у комунальній власності, а вже з комунальної часто-густо переходять у приватні. Подібна історія свого часу сталася біля Ягодина. Там одинадцять гектарів українського прикордоння опинилося в руках російського олігарха і депутата Держдуми Олександра Бабакова. Вже інші одинадцять гектарів неподалік українсько-польського кордону вирішили повернути в державну власність.
Повернути державі одинадцять гектарів землі у прикордонній смузі намагаються волинські спецпрокурори. Ділянка знаходиться у Рівненській громаді неподалік кордону із Польщею. Два роки тому вона стала комунальною. Як то часто буває, від комунальної до приватної може бути лише крок. Подібні справи розглядають чи не по всій Україні. На Волині суд уже повернув державі чимало прикордонних земель.
Встановлено, що попри те, що вказані ділянки належать до земель оборони, можуть перебувати лише у державній власності, не підлягають передачі до комунальної чи приватної власності та щодо яких встановлений спеціальний режим використання, Держгеокадастр все ж таки передав їх у власність органу місцевого самоврядування.
В умовах воєнного стану особливої важливості для держави набуло питання збереження та захисту прикордонних земель, які мають велику цінність для України з точки зору національної безпеки та обороноздатності.
Але кілька років тому про це чомусь особливо не задумувались. І вже інші одинадцять гектарів землі за якийсь кілометр від Ягодина незрозуміло як опинилися в оренді у приватних руках аж на п'ятдесят років. Більше того, то так російський олігарх і депутат Держдуми ер еф Олександр Бабаков будував біля Ягодина свій митний термінал. Фактично перед державним кордоном України російська фірма створювала приватний кордон, аби пропускати вантажівки за гроші.
Все-таки нам треба з'ясувати, що на на кордоні робиться.
Я вам ще раз об'ясняю, кордон не там, кордон там. В кордоні нічого не робиться.
Ну а яка функція цього терміналу?
Ще раз, не задавайте мені питання. Я вам некомпетентний на них давати відповідь.
Земля знаходилась у тій же таки Рівненській сільраді. Як опинилась в руках російського олігарха, мовляв, землі віддали в оренду ще в дев'яностих.
Я не можу дати відповідь на це питання, бо ми не виділяли на сесії одинадцять гектарів землі в нашому скликанні.
Вони вже перереєструвалися, останнім часом вже перереєстрували, ну, вже якось інша назва навіть.
Але це та сама і фірма, тільки з іншою назвою, так?
Да, да, да.
Вона раніше вже працювала там.
Було У Ф К Volyn.
Лише кілька місяців тому Міністерство юстиції раптом побачило, що Бабаков з бізнес-партнерами своїми діями зашкодили національній безпеці України, її суверенітету та цілісності територій. Кому мають належати землі прикордонної смуги, в законі про використання земель оборони вказано.
Уздовж державного кордону України відповідно до закону встановлюється прикордонна смуга, в межах якої діє особливий режим використання земель. Землі в межах прикордонної смуги та інші землі, необхідні для облаштування та утримання інженерно-технічних споруд і огорож, прикордонних знаків, прикордонних просік, комунікацій та інших об'єктів надаються в постійне користування військовим частинам Державної прикордонної служби України.
Чи повернуть державі одинадцять гектарів спірної ділянки, вирішує господарський суд. Поки що засідання відклали. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.